Виконуємо номер 94 із підручника «Геометрія 7» та 8.7 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть за допомогою транспортира кут АПБ, градусна міра якого 115 градусів. Побудуйте суміжний з ним кут за умови, що ПА їхня спільна сторона. Обчислюй градусну міру. Приступаємо до виконання. Я накресла за допомогою транспортира кут АПБ, градусна міра якого 115 градусів. А тепер накреслю, побудую суміжний з ним кут за умови, що ПА їх спільна сторона, а інші дві сторони є доповняльними променями. Провели. Позначимо наш промінь ПС і знайдемо градусну міру кута СПА. Ми від 180, бо сума суміжних кутів, градусних мір суміжних кутів дорівнює 180 градусів, піднімаємо градусну міру кута АПБ. Отримаємо 180 відняти 115 і будемо мати 65 градусів. Записуємо відповідь 65 градусів. І напишемо, що кут СПА, кути і АПБ суміжні. Можемо перевірити. 65 градусів. Прикладаємо транспортир і вимірюємо. 65 градусів. Номер 94 із підручника «Геометрія 7» та 8.7 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1 виконано.